Це дядько, який живе на криші.
Це маленький чоловік. Я не знаю. Я не дивилась цей мультик. Карлик — це казковий герой. Карлик — це маленький чоловічок.
Я вхожу в гості до подружок, граємося.
Щоб спілкуватися, бо там є солодкі. Бо їм скучно сидіти самим. Бо вони дружать. Поїсти.
Тому що їм скучно сидіти вдома.
Я побажала б удачі. Щоб гарно себе вели. Добрими і ввічливими.
Я б міліції побажала здоров'я. Мене звати Настя Шпичко. Я люблю співати пісеньки. Це моє захоплення. Рано, ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи. І співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
У місті жили разом із бабусею Кай і Герда. Вони дуже любили казки. Одна з них була про снігову королеву, яка живе на північному полюсі. Вона прикрашає вікна візерунками. Герда боялася снігової королеви, а Кай лиш сміявся. Я посажу її на грубку, вона розтане. Якось Кай побачив у вікні снігову королеву. Вона дмухнула на шибку, і скло розбилося на дрібні скалинки. Одна скалинка потратила Каєві серце. І Кай забув все, що любив. Снігова королева забрала його, посадила на сани і уїхала в свій замок. Герда довго плакала і вирішила піти на пошуки Кая. Вона зустріла великого ворона і Вона розказала ворону, які в неї проблеми. Він сказав, а це не принц, який живе в замку. Вона каже, ну відведи до мого брата. Вона побачила, що це принц, не її брат. І принц прокинувся. І він їй подарував золоту карету, а добра принцеса шубку і шапку. І вона вирішила далі в путь. На неї напали розбійники і відвели до маленької розбійниці. Герда сподобалась маленької розбійниці, і вона відпустила Герду і дала їй оленя. Вона далі побрела в путь і побачила хатинку, і там жила одна баба. Вона в неї зігрілася і далі побрела в путь. Нарешті вона дісталася до замку королеви і побачила, а там Кай складав слова всякі і фігурки, а не міг скласти вічність. Герда побачила Кая і пішла до нього, обійняла, і нічого не сталося. І вона заплакала, гарячі сльози її досягли його серця і розтопили сніжинку, і він свою сестру Герду упізнав і казав, мене снігова королева ніяк не могла випустити, доки я не складу вічність, слово вічність. І вони пішли, діти взялись за руки і пішли. А снігова королева не мала силу забрати Кая. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.